Щовівторка у великій залі виконкому проходить нарада заступника міського голови Євгена Вікторовича Євдокименка з представниками громади Марганця щодо організації роботи з питань надання матеріальної допомоги військовослужбовцям або членам сімей військовослужбовців, які мобілізовані в АТО, а також громадянам, тимчасово переселеним з Донецької та Луганської областей і Криму. 16 грудня на нараді було порушено питання умисного поширення завідомо недостовірних відомостей, що ганьблять честь і гідність як громадських організацій міста, так і конкретних осіб. З приводу цього було складено відкрите звернення до керівництва області.
Громадська організація підприємців міста Марганець «Оновлене» звертається до вас з приводу ситуації, яка склалася у нашому місті. Наша організація створена для вирішення нагальних питань міста Марганець, одним із яких є надання допомоги українській армії. З початку створення організації головою був Кузьменко Микола Іванович, який зарекомендував себе непорядною людиною. Так використовував організацію в власних цілях, не погоджуючи питання з членами організації. У вересні поточного року одноголосно було прийнято рішення про виключення даної особи з організації. Для більш результативної роботи та збереження миру у місті нам необхідна єдність та порозуміння марганчан. Але вищезазначена особа дестабілізує ситуацію в місті Марганець, поширюючи неправдиву інформацію про патріотично налаштованих мешканців міста через свій сайт «Мій Марганець» та відомі соціальні мережі. Тим самим формує негативне ставлення мешканців міста до діючої влади та громадських організацій, створених для підтримки України. Просимо вас вжити необхідних заходів щодо проведення перевірки законності діяльності вищезазначеної особи.
До листа від громадської організації підприємці міста Марганця «Оновлена» своє прохання про захист честі і гідності приєднали і інші громадські організації. Також до голови облдержадміністрації звернувся настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату у місті Марганці ієрей Тимофій Редько.
Доводжу до вашого відома, що в той період, коли на сході країни йде боротьба з окупантами, я як священник Української православної церкви Київського патріархату проводжу служіння за єдність України та збереження миру. Виступаю активним волонтером стосовно надання допомоги воїнам АТО. Неодноразово особисто брав участь в доставці благодійної допомоги воїнам, що перебувають в зоні АТО, та пораненим бійцям в 385-му Дніпропетровському госпіталі. Також веду патріотичне виховання з громадськістю міста. Я звертаюся до вас в зв'язку з обуренням щодо діяльності Кузьменка Миколи Івановича на його сайті та відомих соціальних мережах, де він викладає брехливу інформацію щодо моєї діяльності, чим підриває мій особистий авторитет у місті та у державі, як представника Київського патріархату. На своєму сайті він закликає до міжконфесійної ворожнечі між прихожанами різних релігійних організацій. Я занепокоєний тим, що він не визнає діючу владу у місті і в країні та призиває до повалу діючої влади.
А что, не подъехала?
В телефонній розмові він погрожував мені, якщо я не припиню підтримувати діючу владу, Він зробить усе, щоб дискредитувати Київський патріархат.
Конечно, я подпись Часов 8 будет лежать, даже раньше.
Свої погрози він почав виконувати. Прошу вас для недопущення міжконфесійної ворожнечі та задля миру і спокою містян вжити необхідних заходів щодо припинення розколу у громадськості міста. З повагою, настоятель парафії святих переверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату у місті Марганці, ієрей Тимофій Редько.
Присутні одноголосно підтримали та направили усі звернення до керівництва Дніпропетровської області.